Всім привіт! В попередньому відео багато хто просив показати, як робити переказ USDT із WhiteBIT на Binance, і в цьому відео на своєму прикладі покажу. Так, спочатку нам потрібно відкрити біржу, на яку ми будемо робити переказ. В нашому випадку Binance. Нажимаємо гаманець, нам треба отримати адресу, куди робити переказ. Депозит. Вводимо в пошуку USDT. Вибираємо мережу. Можна мережу BEP20, можна TRC20. Сама поширена TRC20, вибираю її. Тут ось показує адресу, копіюю її і переходжу в WhiteBIT. У WhiteBIT нажимаю гаманець, USDT, зняття. Вставляю в строку адресу з Binance. Зверху вибираю мережу TRC20. Мережі повинні обов'язково співпадати, тому що якщо будуть різні, ваші кошти просто пропадуть. Сума переказу вказую максимум. Комісія 1 долар, незважаючи на суму. Що 2 долара переказувати, що 1000, комісія все одно 1 долар. Нажимаю підтвердити. На пошту має прийти код. Мінус комісія, відправлю 23,71 USDT. Є код. Копіюю, вставляю на WhiteBIT і підтвердити. Показано успішно. На балансі 0. Тепер приблизно 5 хвилин потрібно почекати, і кошти появляться на Binance. Пройшло буквально кілька хвилин, і кошти зарахувались на гаманець Binance. Ось показує депозит USDT завершено. Нажимаю і показує суму, яка зарахувалася. Якщо нам потрібно буде USDT потім продати, їх потрібно буде перевести на гаманець поповнення. Нажимаємо поповнення, переказ. Вгорі спотовий, знизу поповнення. Вибираємо монету USDT і нажимаємо підтвердити переказ. Все, тепер вони на гаманці поповнення, і в закладці P2P їх можна продати за долар чи за гривню. Дякую тим, хто дивиться відео. Також рекомендую переходити на мій канал в Telegram, там рекомендуються раніше всі схеми і можливості, як заробити. Посилання на канал в Telegram буде в описі, також в коментарях закріпленому. І також буду вдячний за підписку на канал в YouTube, хто не підписаний, і за перегляд з VPN. Дякую.